В лабораторії Інституту ендокринної патології зразки крові пацієнтів готують для дослідження.
Це один з перших етапів для генотипування пацієнтів наших, для визначення певних генотипів, які ми досліджуємо.
Ці зразки Д Н К для науковців інституту безцінні. Їхні дослідження допоможуть зрозуміти, чи є хвороба спадковою, які є ризики, як їй запобігти або лікувати.
Ось це ось невеличка пробірочка, в ній зберігається Д Н К, але це велике наше надбання, оскільки цей зразок, ось ці зразочечки, складають нашу базу Д Н К.
Результати досліджень використовують ендокринологи, коли призначають лікування пацієнтам, а науковці на їхній основі планують майбутні програми оздоровлення нації.
Ці зразки можна використовувати для вивчення будь-якої ендокринологічної хвороби, в тому числі і це репродуктивні захворювання, захворювання репродуктивної системи і ендокринологічні захворювання щитоподібної залози і онкопатологія, для того, щоб ми в подальшому могли зберегти генофонд нації.
Банк накопичували протягом п'ятнадцяти років, та майже половину зразків втрачено двадцять другого. Тоді російські обстріли занурили Харків у тривалі блекаути. Не працювали морозильні сховища, де зберігали зразки Д Н К, тож біоматеріали зіпсувались. Науковцям довелося заново формувати колекцію. Сотні зразків збирали декілька років. Нині генетичний банк майже відновили.
Ми підготувалися, і тепер в нашій установі працюють генератори, то нам уже не так страшно блекаут.
Через війну з'явилися нові виклики. Зростає кількість хворих на рак, інфаркти, інсульти, діабет. Хвороби молодшають, кажуть в інституті. Одна з головних причин – постійний стрес. Погіршення здоров'я нації не зупиниться й тоді, коли настане мир. Досвід країн, які пережили військові конфлікти, дає зрозуміти, наслідки стануть відчутними за десять-п'ятнадцять років.
І якщо цим не займатися, це приведе до демографічної кризи в нашому суспільстві, до великої економічної кризи, яка буде обумовлена великою кількістю осіб, які не зможуть, не будуть працездатні. Но особливо важливо те, що буде великий демографічний провал у нашому суспільстві.
Інститут може стати автором профілактичних програм, в основі яких будуть дослідження генетичного банку, каже директорка Інституту проблем ендокринної патології. Щоб зберегти здоров'я нації, діяти треба вже зараз.
Ми готові пристосувати Ті рекомендації, які є у світовому, у світовому медичному просторі, наш досвід, їх інтерпретувати до сучасностей нашої України сьогодні, яка переживає військовий стан, і надати суспільству ефективну, економічно ощадливу профілактичну програму.
Профілактика майже вдесятеро вигідніша економічно для держави, ніж лікування на етапі ускладнень, кажуть науковці, бо навіть ще до повномасштабної війни сімдесят відсотків цукрового діабету реєстрували вже на етапі ускладнень. Якщо ситуацію не змінити, далі вона тільки погіршуватиметься. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.